Йоу, друзі, всім привіт! І сьогодні ми граємо в рослини проти зомбі. Так, якщо залетить, я буду далі знімати. Давайте. Мені не важливо, що там написано. Мені інше головне. Рослини проти зомбі пише. Cat Players House і зомбачі. Е, Це горохостріл, якщо я не помиляюсь, да? Чи ні? Це ж, якщо я не помиляюсь, горохостріл, да?
The zombies are coming.
Чи... Бо я можу помилятися. А у мене соняшника ще немає, да?
Brains.
Окей.
Brains.
Фінальна хвиля, окей. Ну, один зомбар це для моїх рослин easy.
Brains.
Це, якщо я не помиляюсь, горохостріл, там ще якийсь соняшник. Окей, давайте, друзі, ще раз. Cat Players House. Зомбарі тут. Окей. Я, друзі, що тут не читаю? Бо я колись грав рослини проти зомбі. Я реально, я колись грав. Ну, я грав приблизно рік тому, якось так. От я пам'ятаю, колись вона була дуже популярна, якась модна.
The zombies are coming. Brains.
Тоді, на це я б сказав, була наймодніша гра. Не знаю, чого мені так здається, але якщо я не помиляюсь, було так.
Brains.
Давайте ще ставимо одного горохостріла. Я вже щось забув трохи. Як... О, отак от ставити.
Ну, по суті, гро... е, якщо залетить, я буду далі знімати.
Brains.
Ще одного соняшника і ще одного горохостріла. Я дію по своїй старій методиці. Там ще, якщо я не помиляюсь, якісь заморожувальні типи.
Brains.
Блін, тут десь лопата скоро має розблокуватись, чи ні? Це фінальна хвиля, да? Цього рівня. Все, вбили головного з тих зомбарів. А інших easy, по суті, виносили.
Brains.
Оп-оп. Забираємо оці от сонечка чи що це, я вже забув. У нас відкривається вишня. Якщо я не помиляюсь, вишня вибухає. Да? Конфрет. Тайляль. Yes. Дозволити. Давайте ще раз. Ну, ще одну. А, тут я так бачу ще одна полоса чи дві відкриється. Ні, хух. Слава Богу, що я не клік. І ще двадцять п'ять оцих от зірочок, чи що це? Оці, короче, валюта ця. Back to game. Я не знаю, як тут сонечко. Back to game я написав. Да. Окей. Ставимо сюди перший горохостріл, який, по суті, ну, не дуже сильний. Якщо я не помиляюсь, вишенька просто бере і вибухає. Її ставиш, от, наприклад, на якийсь от блок, і вона вибухає. Я ж правильно чи ні?
І, друзі, е, до речі, напишіть в коментарях, яка ваша улюблена пісня. Моя... Моя «Не лякай», Клавдія Петрівна та Ості. А напишіть в коментарях вашу пісню. Улюблену. Що я наробив? Да, вона вибухає. Я вже просто забув, що вона робить. Ну і геній. От колись ця гра, я пам'ятаю, була дуже популярна якась. Чисто кожен про неї знав. Хоча зараз ви бачите. Ну, про неї вже менше хто згадує. Окей, давайте ще. Ну, блін. От це, як на мене, звичайні зомбі, чи це easy? Фінальна хвиля. Оце реально. О! Це теж, це теж якийсь динаміт, наче, чи що? Я ж, наче, якщо я не пам'ятаю. А, ні, це зомбі, щоб гриз і відволікався, да, да. Тут ще локація є Night. Але мені поки що ця треба.
Ты посмотри, просто бомба!
Что ты сказал? Следи.
Так, друзі, почався наступний level. Resume game. Ready, set, plant. Оп-оп.
Блін, мені треба десь взяти сто бабла. Ну, вже п'ятдесят, окей. Оп. Перший горохостріл. Друзі, я тільки що використав першу свою газонокосилку. Не знаю нашу. Та чи що знаю, нашу. Ой, зомбі з конусом. Це двіжуха серйозна. Оп. Але для мене вже не серйозно. Я зараз буду наставляти отих от гризунів для зомбі.
Brains.
Я не знаю, як їх ще назвати.
Brains. Brains.
О, знадобилась гризунька для зомбі. Перший раз. Перший раз у перший клас вже чекає школа нас. Окей, давайте. Оп. Фінальна хвиля. Оп-оп. Забираємо оце. Я зараз ще хочу ще одного зомбі-гризуна поставити. Або я б хотів оцей динаміт поставити. Ну, вишеньку. Є. Все, розблокувалась лопата.
Я собираюсь попытаться завести сто детей в.
І, мабуть, на цьому я буду завершувати даний відос. А якщо він вам сподобався, то обов'язково поставте ваш королівський вподобайден. Якщо ви хочете наступну частину по рослини проти зомбі, це якщо набереться. Якщо набереться десять лайків, знімаю наступну частину. Окей, всім пока. Пока.